І сьогодні я знову на ринку у Львові. Покажу, розкажу, які ціни. Ви коментуйте, які у вас ціни є. Такий кабачок.
18.
18, перчик.
Перчик 90 на ящик.
Гарний.
Гарний.
Баклажан.
Баклажан 28-30, піднявся чуть-чуть.
Так.
Огірочок 20.
20.
Ще поки не піднявся.
По огірку скажу, що трохи похолодання. В даний час 20, на другу Буде до 35 буде, це 100%.
кінець тижня буде 40 гривень.
Сливка така?
Сливка така 18. Така 15 менше.
18. 15 менше. Червоний такий помідор.
28 високорослий.
28 рожевий.
Рожевий 45.
Перчик.
Перчик 48-50. Білий перець 30.
30.
Савойська 25.
Молода.
Молода 20, 18. На об'єм може бути ще дешевше.
Ясно. Пекінка.
Пекінка 30 гривень.
І
Синя капуста 20.
20.
Цвітна 35. І брокколі в нас неповний ящик, бо зараз вивозимо знову ж таки цілу палету. вже продали.
Дуже красиво. В нього постійно гарна, гарна, гарна.
50 гривень. Гарна брокколі.
Капуста.
Капуста 8 гривень.
8.
На палету 7 гривень. І кукуруза така чуть підсох качан, то 5 гривень. А качан в загальному сам гарний.
Великий, здоровий. Я бачу.
Заходьте до нас, дев'ятий ряд, перше, друге, третє місце, Юра.
Картопля 12. Такий королівський.
Дайкон 40 гривень.
Дайкон. 40. А селера?
Салера 40 теж. І синя цибулька 25-30.
Ясно.
І ще бурячок є, то 8 гривень.
8 гривень.
Морква 8.
А цибуля?
9 гривень.